Всім доброго дня. Заїхали тут хлопці, як кажуть по-нашому, валашіють жеребці, бо жеребці кусають коней, кобилів. І Юра вирішив звалашити такого жеребця. Цей жеребець походив від Володі з Рудників. І зараз ти кажеш, Юра, що в тебе той жеребець є як Рамзат, та?
Рамзе. Так. Рамзе.
Зараз у тебе, та?
Так. Він зараз. Момент. Вже 2 місяці в мене.
Ти забрав десь після відео, десь, як тоді, як я знімав.
І зразу 2 неділі.
Та?
Ага.
2 тижні пройшло, коли цей?
Так, 2 неділі я його забрав і зразу до роботи лісової.
Зрозуміло. Тут є ветлікар, є хлопців. Так десь до 10 чоловік. І це зараз будуть робити роботу. Це ми показувати не будемо. Такий є жеребець. Я навіть не пам'ятаю, Володі, звідки він, по яких він конях, знаєш?
А він, ну, то треба Володі вже питати, він з малого Володі казав, що він його. Він його маленько купив півроку, там чи 6 місяців.
Ага. Але такий під роботу.
Він його викохав.
Ти знаєш, до того Рамзана фес пара. Такі два жеребці до цього ще.
Та, ну не сильно, не так, не сильні два дивляться.
Га?
Просто я їх не можу спрягти, бо вони все сильно взявся кусати конь.
А Рамзат той не так?
Він спокійний. Так, спокійний, він такий дуже спокійний.
Спокійний, так? Ага.
Адекватний кінь. Дуже мирний.
Файн.
А це такий шустрий. Він, ну, не був такий, він може після того він пару кобил запліднив тут у Космачі. І може того став так після кобилі.
Переважно жеребець той, що як не йде на кобили, він себе спокійно поводить.
Так.
А потім, після того, як він вже піде, то він вже хоче працювати по своєму призначенню.
Так.
Гарно має лисину, перед такий хороший, зад, перед. Кінь під роботу дуже ідеальний.
Ну так, він роботу працює сильно.
Копито. Все таке є грива на дві сторони. Грива, можна сказати. Ну, чуть так як біла грива, можна сказати. Такий гриватий жеребчик.
Був би чуть-чуть спокійніший, було би.
Шкода, ну.
Так, бігав би жеребчиком, але він має таку натуру.
Та, у нас
Якби був для такої, ну так, для паровки, то міг би статися і сам би був без коней, то він так на людей нічого не, а дуже сильно на коней агресивний.
ідеальний варіант, так? Угу. Зараз ми заїхали тут на подвір'я, зараз покажу вам ще пару коней, пару жеребців. Ми вже тут приїхали в Космачі. Тут навколо, на який берег не зайдеш, всюди гарна природа.
Такий є жеребець, жеребець робочий, жеребець працює, трошки, ну, є на грудниці підпар, але чоловік його не продає, ти не продаєш.
Ні, так.
Та, що ми можемо показати, підпар є від того, коли є навантаження.
Так, дощова погода.
І тут шлея деколи, та, коли дощ, і тут є деколи таке, що на грудниці коні підпарює, але це нормальне явище, проходить.
Дощова погода. Ми підліковуємо тепер, обробляємо рано, то воно загоїть.
Та, проходить. Ні, та то видно, що жеребець ухожений, що ну, тут просто все є, але
Він вже 3 роки у лісовій роботі.
лісосіки розробляють, так?
Так, 3 роки. Від дзвінка до дзвінка. Лише на свята Різдвяні і Великодні додому.
Зрозуміло. Дивіться, яка грива. Грива як. Але ти знаєш, ну, в загальному, якщо ти кажеш, що 3 роки в лісі, подивитися по копитах, ну, все ідеально, він не дратується, нічого.
Він дуже акуратний. Він акуратний у лісі такий, він уважний, він не...
Ну, бо, наприклад, я мало так по лісосіках, я втім не розумію, бо у нас переважно возами, знаєш, але я бачу по ногах, то в нього, ну, не задратований нічого, що акуратно.
Ага. Так, він акуратний. Ну, то й ми стараємося не так, аби, ну, дивитися, аби то було добре.
Ага, би не
Ну так, коням трошки легше було.
зрозуміло. Добре. Як сказати, добре б він мав тої енергії, лиш не кусав коней після того, як його зваляти.
А то вже він зовсім такий не буде, то вже все, він вже стане.
Так. Але у нас переважно, коли жеребці всі валашили, зараз є жеребці, ну, такі, знаєш, ці завезені, а переважно коня для роботи саме ліпше звалишити, він спокійний, адекватний.
Ну, форму він не поміняє, форму, це то, що в нього є, форма буде.
Так, він наоборот набере, кажуть, набирає ваги після того, як, знаєш, бо він не нервується, не шукає, не нюхає, він собі знає свою роботу і тому подібне. Добре, хай вам щастить.
Він фіш фуражові.
Так, є тут такий ще кінь у Василі. Цей Василь любить коні, любить ними працювати, знає, як то має бути. Отакий є кінь. Скільки йому?
Вона 5 років тепер весну.
5 років, так?
Так, 5 років. Такий піщаний. Кінь.
П'ятирічний кінь. Такий має перед. Ногу під собою непогано.
Ну, не є ті, як коні, може такі не є, а?
Та під роботу кращих не треба.
Так.
Це такий кінь на... Скільки він десь, твоя думка, на кілограм має?
Має 600 кілограм.
Має 600?
Так, має 600 кілограм.
600 кілограмів, він зараз в такому якраз робочому тілі. Має такий хребет двойний. Він якби добре сі поправив, він там сі розкладає.
Та він був 2, то рік 15, це 2,20 глибини.
Вперед, якби сі розклав, то тут буде мах коні.
Так.
Він нічого не каже.
Нічого не б'є, не кусається. Спокійний кінь.
Спокійний кінь.
Так, це може.
Скільки часу він живе?
Рік.
Рік часу, так?
Так, так. Рік часу.
Є тут багато хлопців, які мають коні. Тут зараз навіть Василь і ще два жеребці у Василя, і ще два жеребці то скастрували, бо жеребці дуже буйні, не дають, ну, біля коней неспокійні, не дають запрягти, хлопці десь ідуть трошки до роботи, і один другого кусає, в'є, і воно, ми навіть сьогодні попали, як є ветлікар, робить операції. Такий має. Каже Василь, що цей кінь походить від Михайла Механюка, від його коней. Не знаю від котрих, що, як до чого. Хтось буде знати, напишіть в коментарях.
Так.
Такий є гнідий. Що малий? Коні всі пасуться. Причіпаєте на... Причіпаєш на цей, на капестру, так?
Капейстру. На капейстру підчіпаю.
Весь час?
Вище.
Усі коні?
Так. То спутував жеребця, бо він гуляє, зірветься і піде.
Ага.
Два жеребці були, тут вас все ставало дуба так.
Два жеребці.
Так, цей тут, ну, от всі пасли тут.
Ага.
І це такий
А робота є на коні?
зроба робота відповідно, спокійний.
Тут, цього, так?
Так, нічого нема що там.
То коні не продаються?
Ні, не продаються коні. В даний час поки ще робота є, то.
Коні під роботу. Теж у нас так нема роботи. У вас тут ще мають хлопці роботу, ще щось.
Так, я так, я в Верховині роблю даний час.
В Верховині, так?
Так, в мене ще один є там, купив тепер, то гнідого менше за таких гуцулюка.
Ага.
Бо цей вже не піде в роботу міг звалищений.
Так, котрий вже.
Так, ти вже треба хоч півтора місяці його відпочити. Ну той моцніший одяг.
Так, дуже гарний, але ми його знімати не будемо. Він якраз після операції, що... Але дуже гарний, теж розкол хороший, ну файний кінь. Такі коні, отакі у нас є коні. Люди працюють ними.
О. То це ти йдеш, ще маєш люди свої?
Так, фірмані зі мною.
Береш ще? Та?
Так. У мене тепер в даний час 4 коні є.
4 коні, ну.
3 підуть у роботу, один селище, цей вже вдома на домашці відпочивати.
На домашній буде. Йдемо покаже ще на того жеребця.
Так, пішов.
Так. Дивись, він не зачув, знаєш, запахом.
Ні, цей такий не агресивний.
А цей звідки та який?
Це теж я купив тому жеребець.
Жеребець.
Коло 3 місяців його він купив його. Він теж лісовий кінь.
Ще у Василя є такий жеребець. Жеребець досить має довжину. Але коні, ще раз нагадую, коні робочі, видко, що м'язи повіділили. Коні такі так як має бути. А цьому скільки рік?
Теж 5 років.
5 років, так?
Зуби крайті кладу тільки.
Угу. П'ятирічний жеребець. Кобилів не хочеш.
Кобилів ні, кобилів в даний час мені не потрібно.
Суто жеребці тримаєш до цієї справи.
Так.
Жеребці або коні. А кобила чого ні, скажи мені?
А кобила що? Кобила у роботі тут хіба її на лошату тільки тримати. Ну, але у роботі що кобила? Жеребна зараз. З лошам не візьму до роботи, а я мав кобилу продав, білу така була кобила.
Моцна кобила.
Така кобила була, як
Ага.
я продав жеребева лоша.
Має лише.
Так чорне лоша жеребела тепер десь у косу.
Та?
Так.
Такий жеребець, то що просто в березі, то якби на рівному, то такий, можна сказати, я не знаю, скільки десь у холці він має.
Метр десь 60 з гаком.
Десь метр 60.
3, 4 таку хлопці.
Угу. По лінійці?
Повністю до метра 60 більше немає.
Файно. Звідки він, ти кажеш, походить туди?
Він з Верховенського району походив.
Ага.
Робочий, все розуміє робити в лісі. Нагони.
Все знає.
Все знає. Насчет роботи тут нема питань. Не б'є, не кусає.
Угу.
Коло коней такий адекватний, що ми не гуляємо зі мною.
Отакий є. Ще раз нагадую. У Космачі коні. Прну. На, на, на. Чш, чш, чш. Коні не продаються, ні жеребець, ні коні. Просто заїхали познімати, що показати, що є. У Космачі дуже багато коней. Є на що подивитися. Цей добрий до паші, бо бачу, добре виріс.
Так. Він пасе, він все так пасе до їду, він добрий, все коні.
Я бачу, що він так, от така трава тут непогана, але він досить це все згриз. Та як косарка.
Так, він все.
Що хто лінується косити, то може купити собі коні і <laughs> на ланці. <laughs>
Він косить траву.
Так, так. Отакі є коні. Жеребець і два коні. Зранку було два жеребці, зараз лишилося два коні і жеребець. Це з Верховини, так таке?
Так. Село Голови то там привозив даний час кобилу.
Угу.
То там він з того села.
З того села?
Села, так.
Є ще люди, що люблять щось таке тримати, але добре, що ще є робота, що можна щось трошки і тримати коні, і щось заробити ним. Отака справа. Всім дякую за увагу. Василеві най коні будуть здорові. Жеребці не рвуть руки. Всім до побачення.